Доброго дня! Хочу всім розказати, як я роблю свої пасочки, щоб трошки, якби ви зрозуміли, що це не просто паски такі наші великодні українські, а справді панеттоне. Значить, дивіться, в мене тут є закваска, яка вже відстояла певний час, забродила гарно. Е, опара, тобто в опарі є заквасочка. Зараз я вам покажу, яка, яка заквасочка. Ось така у мене є заквасочка, яку я робила сама із води і муки. Розводила спеціальним чином. Вона така тугенька, бо вона тільки з холодильника, тому вона так, такої консистенції. Трошки е, вона відходить при кімнатній температурі. Розвожу я її теплою водою, додаю туди ще дріжджі. Пів на пів. Звичайні наші львівські дріжджі. От навіть є трошечки ще, зовсім трошки. Е, значить, зараз цю опару я буду замішувати в тісто. У мене для цього є ось така тут відміряна мука. Це вже на один заміс на декілька пасок. Е, з сіллю, з ваніліном. У мене є тут масло. У мене є тут мука для підсипки вже готового тіста, яке підросте. А тут у мене цукати і під низом замочений ізюм. Ізюм замочений був в кип'ятку, щоб він трошки розбух. <clears throat> А потім в коньяку. Чи будь-якому алкоголі, який вам подобається. Ну, не вино, звичайно. Е, от в мене ще є яєчка вже вибиті, п'ять штук. Кожну пасочку я відміряю, вже коли вона підросте. Я, на жаль, зараз вже не маю. Я викинула тісто, вже порозфасовувала собі. Кожна пасочка, коли підросте, відважується. п'ятсот з лишнім грам має маленька паска. І зараз я хочу показати, як мені вийде одною рукою, не знаю, як я її закручую. Отак от я її закручую. Тепер я її розпластала отак от гарненько. І знову закручую таким рулетиком. Це для того, щоб там утворилися слої такі характерні для панеттоне. Вона не є така однорідна, як наша паска. І більш така пухка і йде слоями. Тому треба її отак от розминати постійно. Ну і таких декілька разів можна зробити, щоб вона мала такі ті слої.
От. Зараз я її ще трошки підкатаю, підкручу, буквально ще два-три рази такі рулетики закручу, мені незручно просто одною рукою. От. Потім я її викладаю в формочки і печу. Печу в духовці, складаю сюди на деко. Деко в тепле місце, пасочка підростає, дуже гарно підростає. Ну, треба сказати, що вона підростає в формі вже до того рівня, в якому майже в якому вона буде в готовому вигляді. Тобто вона вже в духовці майже не підростає, тому і не тріскає. Змазувати нічим не треба, оскільки там буде помадка і, ну, хто як хоче прикрашає, але я люблю традиційну помадку. От, е, ну і потім я пасочку перевертаю в баняк, тобто я беру отакі шпажки. Не хоче вилазити. От такі я купила дерев'яні шпажки. Дуже зручно, тому що е, залізні шпажки чи спиці е, можуть поржавіти, тому дерев'яні краще. І перевертаю я це все діло в баняк. Коли я проткнула ось так пасочку з одного боку і тут з другого боку, коло дна, я її в такому вигляді перевертаю і ставлю в баняк, діаметр дна якого є менше від цієї шпажки. Для того робиться, щоб пасочка не осідала і дно було не було таке дрябленьке, скажімо, а було округленьке, гарне таке, не дно, а шапочка. І пасочка не осідала. Все.